Протягом минулої доби ворог з артилерії, мінометів та іншого озброєння обстрілював прикордонні та прифронтові населені пункти Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів, повідомляють у штабі оборони.
Зокрема, під ворожим вогнем перебували Червона Зоря, Глибоке, Липці, Веселе, Огірцеве, Вовчанські хутори, Ветеринарне, Новомлинськ, Кам'янка, Дворічна, Вільхуватка, Западне, Лиман Перший, Ізюмське. Обстрілами пошкоджено приватні житлові будинки, господарчі споруди, сталися пожежі. На щастя, обійшлося без постраждалих серед цивільного населення.
Як інформують рятувальники, протягом доби сталася одна пожежа, спричинена ворожим обстрілом.
О шостій четвертого травня ворог поцілив з артилерії у приватне домоволодіння в селі Ветеринарне Харківського району. Внаслідок обстрілу загорівся житловий будинок. Підрозділи Де Ес Ен Ес не мали змоги потрапити на місце пожежі через високу ймовірність повторних ворожих обстрілів.
Двічі рятувальники здійснювали перевірки місць ворожих атак, звітують у Де Ес Ен Ес.
Влучання зафіксовані на території Куп'янського району. У селі Вільхуватка Великобурлуцької територіальної громади пошкоджено житловий будинок, а в селі Новоосинове Курилівської територіальної громади паркан приватного домоволодіння.
Мінна небезпека на Харківщині залишається дуже високою. четвертого травня, на жаль, стався ще один випадок підриву цивільної людини.
Близько сімнадцятої біля села Погонівка Ізюмського району на ґрунтовій польовій дорозі трактор натрапив на міну. Внаслідок вибуху постраждав тридцятисемирічний водій. Наразі він перебуває в лікувальному закладі.
Роботи з розмінування в області продовжуються. За минулу добу піротехніки Де Ес Ен Ес обстежили більше дванадцяти з половиною гектарів території та знешкодили вісімдесят три вибухонебезпечні предмети. На лінії зіткнення тривають бойові дії, повідомляють у штабі оборони. Бійці Сил оборони України надійно тримають свої позиції та нищать живу силу і техніку ворога. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.